Готую корисне літнє рагу з курочкою. Просто, смачно і з того, що є в холодильнику. Отже, куряче філе ріжу кубиком, ось отаким, невеликими шматочками. І підсмажую на сухій сковороді до золотистої скоринки. Практично без масла. Якщо у вас сковорода прилипає, пригорає, можна трішки бризнути або змастити на саме донишко. А так лише м'ясо і гаряча пательня. Далі беру 2-3 картоплинки невеличких. Запам'ятайте, кількість овочів сугубо на ваш розсуд. Виходячи з того, що вам більше подобається, що є дома в наявності. Картоплю нарізаю також кубиком невеличким. Картоплю також на майже сухій сковородці підсмажую до легкої скориночки. Підсмажене м'ясо і картоплю перекладаю в каструлю, додаю трошки водички і ставлю тушкуватися. Кабачок і баклажан теж нарізаю кубиком. В мене кабачок найбільша складова сьогоднішнього рагу. В принципі, можна і не обсмажувати, але я люблю легку обсмажку, тоді, по-перше, смачніше, а по-друге, овочі не так розповзаються. Окремо обсмажую, тут уже обсмажую на олійки цибулю дрібно нарізану, моркву натерту на великій терці і болгарський перець. Обсмажую це все. Якщо є помідори, обов'язково додаю, бажано без шкірки, порізаний кубиком. Якщо помідорів нема, використовую або куповану пасту, або свою домашню пасту, або соус. Я полюбляю просто з томатом. Якщо ви не любите з томатом або з якихось причин вам не можна вживати саме пасту чи соуси, то готуємо все точно так, просто не додаємо пасту. А далі всі овочі додаю в каструлю до картоплі і м'яса, солю, перчу. Якщо хочете додати ваші улюблені спеції, будь ласка, за смаком. І тушкуємо до готовності. Готово! Ароматне, легке, поживне. Смачного всім!